Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні я хочу з вами побалакати про переїзд в нове місто, про адаптацію до нових умов, про те, як не зійти з розуму, коли ви взагалі один, сам один, сам один, сам, коли вокруг вас нема друзів, коли все змінилося. Я була в такій ситуації, я була півтора роки в біженстві, потім я змінила місто, переїхала в Україну, в нове для себе місто, я взагалі сама з Харкова. І сказати, що це було складно, це ніяк не сказати. Я два роки була в депресії, і потім тільки вже останній рік, мені здається, я вийшла в таку стабільну ремісію. І, звісно ж, тут не обійшлося від, без психотерапевта. Але, окрім цього, є така абревіатура СОЛО, про яку я хочу з вами сьогодні поговорити, і яка мені дуже сильно допомогла в цій адаптації, особливо в останній рік. І вона мені допомагала не тільки в останній рік, вона мені допомагала до цього, декілька з понять цієї абревіатури, але я навіть не знала, що вони мені допомагають. Зараз ми про це все поговоримо. Погнали! Так, перша буква це S, це self, це про вас. Це можна перевести як «я для себе». Це ваша рутина, це те, що ви робите кожен день в один і той же час. Це то, о котрій ви засинаєте, о котрій просинаєтеся. Це кава зранку, це йога зранку чи йога ввечері, це прогулянки довгі, це тепла їжа, це комфортний одяг, це ваша стабільність, це ваша заземленість. В моєму випадку це була собака, я знала, о котрій я буду вставати кожен день, о котрій я буду виходити гуляти з нею. Я знала маршрут, і це мені допомагало. Це був мій острівець стабільності зранку та ввечері. Також, якщо казати про базові якісь речі з а, цього пункту, наприклад, про теплу їжу та комфортний одяг, що є дуже важливим в цьому випадку, в переїзді, підтримувати себе в гарному такому стані, це про те, що коли тіло не голодне і тіло не мерзне, то у вас з'являється ресурс на те, щоб щось робити. Розумієте, про що я? Тоді саме тіло почувається в безпеці, і у вас є ресурс. Це дуже важливо закрити першонапершо, коли ви тільки приїхали в нове місто. І це важливо підтримувати кожен день. Окей? Домовилися? Погнали далі. Далі буква О, Others, це не про те, щоб швидко знайти нових друзів. Це взагалі не про знайти нових друзів. Це про два-три теплих контакта на тиждень.
Це можуть бути як і онлайн-контакти, так і офлайн-контакти. Про офлайн-контакти ми поговоримо трошечки далі. Про онлайн-контакти, як я це робила. Я писала людям. Я писала людям, наприклад, я сумую, можемо зідзвонитися. Чи як ти? Ми давно з тобою не спілкувалися, давай а, я тобі зателефоную. Якщо казати про офлайн-контакти, які в мене тут вже є, я можу написати о том, що не хочеш кави, у мене є двадцять хвилин, давай поп'ємо кави з тобою, якщо ти хочеш. При цьому тут дуже важливо не сприймати відмову, яка може бути, на свій рахунок, тому що всі люди різні, у всіх різний настрій, і якщо вам відмовляють, це не про те, що ви не цікавий, не цікава, це про іншу людину, про те, що їй зараз не хочеться. І це окей. Домовилися? Погнали далі. Наступна буква – це local, це про місця поруч, це про кав'ярні, про магазинчики, в які ви ходите постійно, де ви знаєте продавчин чи бариста. Це про прогулянки в парку, як в моєму випадку, де я знаю візуально всіх спортсменів, які бігають, та собачників, з якими я маю смолтоки. Це про повторюваність, про впізнаваність і про соціальний дотик. Мета тут не знайти друзів, а про те, що знайомі обличчя до вас роблять місто, в якому ви живете, теплішим, ріднішим, знайомим. В моєму випадку, окрім того, що я гуляю з собакою, я ще заходжу в одну і ту ж кав'ярню, де знають, яку каву мені робити. Ходжу в один і той же магазинчик, купую там різні, різні штучки. Раніше там було приємніше купувати, тому що там була, була продавчиня, з якою у нас був взагалі меч, контакт, у нас був класний small talk завжди. Зараз там інші продавчині, але все одно я їх знаю, я знаю їх поведінку, це знайомо, це приємно. Приємно, коли знайомо, знаєте. Тому дуже рекомендую знайти декілька таких місць і постійно туди ходити. Наступна буква – це O, Outlets, це про місця, де ви можете відпустити свою енергію. Це може бути спортзал, спортклуб, командні види спорту класно працюють. Це можуть бути гуртки творчості, гуртки, якось я дуже сказала по-дитячому, але, як сказала, це можуть бути клуби по інтересах, волонтерство сюди ж.
Це якраз про можливість знайомства і контакту з новими людьми, в тому числі, окрім того, щоб випустити свою накопичену енергію. Цього буде достатньо раз на тиждень чи раз на два тижні. І коли ви ходите на такі штуки, то візьміть собі за ціль не супер network, а просто бути присутнім, просто щось робити в групі. А там далі воно вже саме, повірте мені на слово. Також це дуже круто працює в рамках своїх спогадів, тому що коли ви будете згадувати тиждень, місяць, ви будете згадувати, що ви робили, і це буде допомагати вироботку дофаміну чи там серотоніну, я не знаю, що там виробляється, але повірте, це дуже приємні відчуття. В моєму випадку це був спорт, в моєму випадку це були курси ораторського мистецтва, зараз я ходжу на акторські курси, вони вже закінчуються, і зараз я думаю, на що ще мені піти, тому що хочеться кудись виходити офлайн. Це таке давно забуте відчуття, коли ти красиво вдягаєшся, кудись ідеш, наблюдаєш за людьми, іноді спілкуєшся, не завжди, але це прикольно. Також я починала ще до курсів, я починала з концертів, я сама ходила на концерти, щоб просто бути в толпі, в натовпі, наблюдати за людьми і потім получати удовольствие, коли я бачу якусь виставу чи концерт сам. Повірте, це працює. Це може казатися, що може не дуже працювати, але е, це працює. І да, спочатку це може забирати дуже багато енергії, тому що якщо у вас давно не було практики, як у мене, то це, це може бути таке. Але згодом, повірте, все буде ставати легше, легше і легше. Все, я закінчила. І я сподіваюся, що мої а, поради вам допоможуть. Я впевнена, що вони вам допоможуть, якщо ви будете прям підете по абревіатурі. Спочатку стабільність, турбота про себе, потім контакти з людьми, яких ви вже знаєте, а потім місця і, опять-таки, про викид енергії вашої, про спілкування з іншими. І це все, якщо взяти в комплексі, це працює дуже-дуже добре. Дякую, що були сьогодні в цих корисних балачках, не просто балачках, як було раніше. Сьогодні були корисні балачки. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки цьому відео і до нових зустрічей в просто балачках чи в корисних балачках. Пока!